У більшості олімпійських чемпіонів є тренери. Ви знаєте хоч одного спортсмена, у якого нема тренера? Дійсно, можливо, є такі якісь унікальні спортсмени, але в більшості їх є тренер. Це означає, що навіть спортсмен, олімпійський чемпіон, дисциплінована людина, цілеспрямована, все одно має собі людину, яка її підштовхує, дисциплінує. А чи може людина самостійно досягти великих результатів? Да, може. Таких людей є три відсотки на всій нашій землі. Багато я бачу, що у людей є страхи, якісь переживання, і з-за цього вони не можуть себе примусити діяти в напрямку своєї цілі.
Мені дуже хотілося спробувати, тому що ти таку вибудував мені концепцію, що я маю спробувати, щоб зрозуміти, ну, взагалі, про що я мрію і чи варто там рухатися далі.
Угу.
Ти отакий шматочок мені, знаєш, виділив, і я з ним впоралася.
Угу.
Мені це дуже подобається.
Слухай, а чому ти сама не могла так зробити?
Не знаю, я просто в голові бачила велику проблему, типу, е, Боже, це ж треба якісь курси на початок купити, це треба навчитися, а потім тільки, коли я навчуся, я можу спробувати.
Угу.
Ну, тобто таке хибне враження того, що має бути все ідеально для того, щоб почати, розумієш?
Для чого тобі потрібна інша людина, якщо ти і сама можеш це зробити? Зробити, задати собі такий самий темп, як я це зробив тобі е, тиждень тому.
А в мене, ти знаєш, ніби я сама себе не слухаюся.
Ага. А в цьому відео я розкажу, що робити, щоб ви все ж таки отримали бажане, щоб знайти можливості без жорсткої дисципліни себе підштовхувати в напрямку цілі. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-консультант, психолог і коуч. Я давно займаюся розвитком людей і дещо розкажу вам і в цьому відео. Щоб зрозуміти, як відбувається дисциплінування себе, давайте розглянемо повністю систему нашого тіла. Умовно розділяємо людину на три складові. Це тіло, це мозок і це свідомість. І тепер подивіться, мозок займає середнє значення, і це всі підсвідомі якісь програми. Тіло наше займає дуже багато місця, і це інстинкти. А наша свідомість, куди входить і дисципліна, займає маленьку частинку в нашому мозку. Функція самого тіла – це інстинкти, тобто вижити, розмножитись. Функція мозку – зробити так, щоб людина була в безпеці і щоб знизити кількість використовуємої енергії для того, щоб людина не перенавантажувалась. Функція свідомості – це і є ваші бажання, ваші цілі, те, що ви думаєте про себе, що ви думаєте про своє майбутнє, як вас сприймають інші люди, хто ви є. Виходить, що коли ви хочете себе дисциплінувати, ви ніби боретесь от цією маленькою частинкою проти всієї системи, яка будувалася, яка еволюціонувала сотні тисяч років. Ну і скажіть мені, от чесно, хто кого Тому ви розумієте, чому так важко себе дисциплінувати. Але є різні методи, які допоможуть вам в цьому. У спортсменів є тренер, який або спостерігає і коригує, що робиться, або стимулює до досягнення більших результатів, кажучи, ти можеш, давай ще, на останній жим, ще там сто метрів, або ще трошечки, ще хвилину, ще годину, <laughs> ще день. Тобто зовнішній такий чинник, який дозволяє збільшити вплив оцієї маленької частини свідомості на всю систему, яка складається з мозку і з усього тіла. Виходить, що найкращих результатів ви можете досягти, коли у вас є оточення, яке вас рухає. Або навіть одна людина, ваш тренер, чи наставник, чи ментор, називайте як хочете. Колись я ходив в один бізнес-клуб, і ми що там робили? Казали, у кого які цілі, і домовлялися. Наприклад, якщо я не зроблю цю ціль, то я кожному там по сто гривень виплачую. Або навпаки, я кажу, давайте так, я от вам зараз складу тисячу, якщо я на наступний раз приходжу і ціль не зроблена, тисячу ви мені не віддаєте. Або ще, я кажу, слухайте, а можете кожен день, кожен там по разу мені телефонувати чи писати і питати, Роман, як у тебе з твоєю ціллю, як ти рухаєшся? І ви знаєте, це стимулювало. Але це і виснажувало, і це зовсім, ну, розходиться із моєю ідеєю планування в кайф. Тому, якщо ви хочете, щоб ви щось досягали, щось робили, вам треба зрозуміти оцю всю систему і як нею керувати. Якщо ви не великий лідер, там, бізнесмен, який ходить по бізнес-клубам, просто звичайна людина, яка хоче змінити своє життя, вам підійде така програма, яку я назвав сто по тисячі. Я допомагаю ста людям, ста українцям заробити тисячу доларів. Це можуть бути різноманітні варіанти, головне, щоб це було легально і це можна було масштабувати. Я зараз вже веду групу, можна до неї долучатися, і зараз вам покажу, що кажуть вже учасники цієї групи, які у них вже є результати. Що ти зробила для свого щастя за цей тиждень?
Так.
Для...
Значить, я виконала твоїх два завдання, е, де про себе заявити, я написала тобі особисто.
Ага. Ага. Да, да.
От. Так?
Угу.
Е, як, е, і розкрила свою е, цінність, е, прописала.
Да.
Може, там ще треба додати більше про, про проблеми, які, з якими я працюю.
Угу. Да.
Два перегляди сьогодні, один відмінився, але поки що, ну, скажімо так, движение есть, результата нет.
Угу. А що пішло не так?
От. Так що таким, ну, не сподобались об'єкти.
Угу.
Просто, ну, ну, чисто людський фактор. От.
У тебе є е, чіткий критерій, що клієнт шукає?
Да, да, да. Ну, підходило по, е, по всім моментам. Е, не сподобалось, е, не сподобався ремонт. Ну і це ж розумієш, це не комерційна нерухомість, де е, є аргументи там, прибутковість і так далі.
Угу. Угу.
А це жила, тобто тут, якщо лежить душа, то лежить.
Багато я бачу, що у людей є страхи, якісь переживання, і з-за цього вони не можуть себе примусити діяти в напрямку своєї цілі. Але це теж можна все вирішити. Покажу в цьому відео. Що найгірше станеться, якщо ти спілкуєшся з людьми? Ну, тобі ж із-за чогось важко. Тобто, що ти уявляєш собі, що тобі важко?
Не знаю, це просто так виходить, що я починаю задихатися, покриватися і руки плямами і е, заїкатись.
Так. Кожну неділю я буду знімати такі звіти, де я буду показувати, як ми працюємо, хто яких результатів досягнув, для того, щоб ви бачили, що все це реально, ви так само можете. Для того, щоб приєднатися до цієї програми, подивіться в описі до відео, там є і умови, і те, як приєднатися, що треба зробити. І приєднуйтесь до групи в Телеграм, я там багато розказую про планування, можете задавати там питання, а можете і тут в коментарях. На цьому все. Пока-пока!